15 вересня 30 позашкільних навчальних закладів відкриють двері для своїх талановитих, допитливих і творчих вихованців. Цей навчальний рік є завершальним етапом дії довгострокових програм в системі Криворізької позашкільної освіти. Тож вереснева конференція керівників, методистів і педагогів стала своєрідним майданчиком детального аналізу проведеної роботи та формування нової стратегії розвитку закладів позашкілля. Підсумки втішні. Усі позашкільні заклади міста пройшли державну атестацію. 15 з них визнано найкращими. 50 вихованців стали лауреатами премії «Обдаровані діти Надія Криворіжжя», ще близько 30 – володарями відзнаки міського голови за високий творчий злет. Ефективним показником успіху є й те, що після випуску чимало вихованців продовжили професійний розвиток своїх знань і навичок, здобутих в цій системі.
610 випускників наших закладів отримали свідоцтва про отримання позашкільної освіти. І, звичайно, ми пишаємося тими, хто продовжують нашу справу. На сьогоднішній день це 67 випускників, які вступили до вищих навчальних закладів за профілем свого навчання, та 92 учні, які також продовжать у професійно-технічних та інших культурно-мистецьких закладах своє навчання.
Відсьогодні педагоги позашкілля розпочинають навчальний рік в умовах підвищеної відповідальності за стан виховної роботи та організації якісного навчального процесу, збереження та розширення гуртків або їхня перепрофілізація на задоволення потреб батьків і дітей та ще багато інших завдань ставлять перед собою спеціалісти і художні керівники закладів.
Це, звичайно ж, залучення якомога більшої кількості дітей до позаурочної зайнятості, до гурткової роботи. Особливо актуальним на сьогоднішній момент є надання позашкільної освіти дітям із осіб внутрішньо переміщених, як ми зараз говоримо, тобто це дітям-біженцям. Ми докладаємо великих зусиль для того, щоб продовжувати спільну роботу з благодійними організаціями, для того, щоб залучати спонсорські кошти для покращення матеріально-технічної бази. І ще, звичайно, дуже багато чого цікавим і новим на сьогоднішній день є спільні проекти і розвиток проектної діяльності саме в нашому місті.
Педагоги-позашкільники – це особливі люди. Вони мають талант дітей спонукати до отримання нових знань, досягнень, розвитку. Те, що нам завжди потрібно в розвитку нашої держави. Ну, а саме важливе, що я хочу побажати всім нам в новому навчальному році, це творчого життя, натхнення.
Після пленарного засідання учасники конференції працювали у секціях. Творчі групи по роботі з лідерами визначали нову міську програму співпраці з компаніями «Метінвест» та «АрселорМіттал». У секціях соціально-профілактичного напряму пройшов тренінг поведінки педагогів у певних умовах. Збирались на свої наради і спеціалісти з декоративно-вжиткового, художньо-естетичного, науково-технічного напрямів. У важкий для країни час педагоги позашкілля міста згуртовані як ніколи і налаштовані на самовіддану працю та виважені рішення.
Сьогодні кожен педагог зрозумів для себе, що ми повинні Не просто працювати, не просто творчо працювати, а знати і пам'ятати, що для чого, з якою метою ми працюємо, адже ми виховуємо патріотів нашого міста, а Кривий Ріг – це наша доля, це місто довжиною в життя. Тому таких патріотів, як в нашому місті, це ще можна й пошукати. Хочу сказати, користуючись нагодою, що ми дуже радо відкриваємо всі 30 позашкільних закладів двері для дітей, батьків, їх друзів. Кожен з них знайде для себе справу по душі, і батьки будуть впевнено спокійні, що їх діти знайшли себе, а можливо і стануть в нагоді, коли батькам прийдеться десь відлучитися або виконувати якісь інші завдання.